Друзі, привіт! Це підсумковий тижневий випуск «Без води», і тут ми говоримо про те, що справді впливає на наше з вами життя за кордоном. Жодної води, лише факти, що допоможуть вам краще зрозуміти, що відбувається в Є С і як це торкнеться саме нас, українців у Європі. Дякую кожному, хто підтримує цей проект через спонсорство на YouTube, через Telegram і просто добрим словом, лайком і підпискою. Ваш фідбек – це паливо для нових випусків. Часу в нас небагато, тож не затягуємо. Лайк, підписка і Telegram, і поперли. Половина німців каже: віддайте свої території. Або як п'ятдесят два відсотки виборців вирішили зіграти в геополітичну монополію чужими землями. Опитування Forsa. п'ятдесят два відсотки німців вважають, що Україна має поступитися територіями заради миру. І тут цікава є також розбивка по партіям. Значить, прихильники альтернативи для Німеччини сімдесят два відсотки вважають, що треба віддати. Соціал-демократи сорок вісім відсотків вважають, і блок C D U C S U сорок три відсотки. Тобто вони, відповідно, <laughs> найрозумніші, мабуть. Ось. І країна, яка досі живе на кредо «ніколи знову», фактично каже «знову, але тільки не в нас». Насправді все це не про Україну, а про страх німців просто втратити комфорт. Тобто від ультраправих до соціал-демократів консенсус у тому, що мир можливий лише ціною чужих територій. І AfD тут взагалі виглядає насправді чесніше, вони принаймні не ховаються за словами про цінності, а прямо кажуть «здавайтеся». У дві тисячі двадцять другому році всі казали сто відсотків підтримки, а тепер вже половина готова нас здати. Далі буде тільки більше, бо чим довше триває війна, тим менше підтримки залишається в Європі. А тепер питання, а скільки відсотків українців сьогодні погодилися б на мир ціною територій? Свободу студентам, але з припискою дрібним шрифтом. Уряд дозволив чоловікам вісімнадцять-двадцять два років їздити через кордон туди-сюди навіть під час війни. Суперновина? Ну тут скоріше політична дегазація. Бо мобілізація починається з двадцяти п'яти років, тобто цих хлопців армія і так не бачила б. Ця історія насправді більше про хабарі, про трагедії на Тисі і весь гнів у Тіктоці. Тепер ось цей клапан, можна так сказати, відкрутили і начебто жест добрий і репутаційно, відповідно, красиво. І напруга в суспільстві трошки спала. Версія для наївних. Держава чує молодь. А реальність насправді ж наступна, що після гучного скандалу і протестів з НАБУ та САП треба було хоч щось повернути людям. І от вам, студентам кордон, а владі спокій. У підсумку, звісно, так, це зменшить чорний ринок і смертельні втечі. Але не плутайте подачку із довірою. Влада просто купує тишу серед найгучнішої групи, тих, хто має час, енергію і смартфони. І, на жаль, висновок тут можемо зробити ми тільки єдиний. Вільний виїзд замість вільних інституцій. На Тисі, звісно, стане тихіше, у Тіктоці веселіше. Але у довірі до влади змін не буде.
На цьому тижні я вже робив розбір з обіцяними реформами, і ось знову заголовки просто гремлять. Wir können uns diesen System nicht mehr leisten. Жорсткі скорочення, реформи Bürgergeld. Але давайте ж з вами чесно, це не новина, це агітація. У Німеччині через два тижні місцеві вибори, і Мерц у турборежимі роздає обіцянки. Ось і все. І от вам суть нового виступу Мерца, що соціалка занадто дорога, треба болючі рішення, Bürgergeld в такому вигляді не залишиться, пенсія, більше стимулів треба, щоб працювати після шістдесяти семи, активна рента і рання накопичувальна система для молодих. Також він казав про допомогу закредитованим муніципалітетам, а <laughs> ви ж розумієте, що це ж вибори якраз місцеві і, відповідно, тому ця тема і звучить. Також Мерц каже, що ми живемо понад можливості свої. І, як я казав, ми вже бачили цей трейлер, можна так сказати, минулого тижня, і це приблизно та сама промова, що й була. От, наступного <laughs> теж вона буде, я вам обіцяю. Бо так працює виборчий календар. Чим ближче до урн, тим більше страшилок про те, що соціалка нас зруйнує. Моя особиста оцінка того, що відбувається, я думаю, вже вона очевидна, що я вважаю, це не стратегія і не якийсь там дійсно анонс, це піар-метроном, який качає просто тему. І так, реформи, можливо, звісно, будуть, але поки це більше схоже на серіал із новою серією кожні два-три тижні. Скоро жорсткі рішення, ми входимо з вами в третій сезон. А справжні реформи почнуться не на сцені в Бонні, а тоді, коли доведеться підписати реальні закони. І от там шоу закінчиться і почнеться холодний розрахунок. Три мільйони безробітних в Німеччині. Вперше за десять років. А тепер тримайтесь. Водночас відкрито шістсот тридцять одна тисяча вакансій. Що це взагалі? Криза, лінь чи просто класична німецька система зависла? За рік в індустрії зникла чверть мільйона робочих місць. Метал, електрика, сталь. Але паралельно зростає попит у зовсім інших секторах. Медицина, догляд, бюрократія, як це не дивно, хоч з нею так бореться, але вона стабільно зростає. Держапарат виріс на сорок п'ять тисяч ставок, уявіть собі. Люди бідкаються, а політики розводять руками. Робітник із заводу не піде завтра мити підлогу чи доглядати літніх. Зарплати в окремих сферах не мотивують, м'яко так кажучи. А уряд залип у комісіях, звітах і передвиборчих агітаціях замість прийому е, необхідних рішень, на жаль. При цьому є класичний рецепт від бізнесу. Повернутись до принципу Fordern und Fördern.
Примушувати і підтримувати. Бо інакше на одній стороні безробітні, а на іншій роботодавці без людей, а між ними прірва. І, на жаль, я завжди, мені не подобалось вираз, що Німеччина – це євросайвок, але по факту цієї новини так і відбувається. У топі зростання вакансій – це робота на державу. Поки приватний сектор сиплеться, чиновників стає все більше. Держава сама себе працевлаштовує, щоб статистика не виглядала ще гірше. Ось як це виглядає. Тому німецький ринок праці наразі нагадує поїзд Deutsche Bahn. Робочих місць повно, пасажирів ще більше, але система примудряється робити всіх незадоволеними. І головне питання навіть не де робота, а чи готова держава визнати, що старі рецепти більше не працюють. А наступна новина – це прямо таки інша сторона медалі цієї ситуації, що безробіття сягнуло трьох мільйонів в Німеччині. Тому що німецький рекорд також із витрат відбувається прямо зараз, також є новина. Уряд Німеччини оприлюднив цифри, які б'ють по нервах. Уряд Німеччини оприлюднив цифри, які дійсно б'ють по нервах. Хоча я чесно не уявляю, скільки це грошей. один трильйон триста сорок п'ять мільярдів євро пішло у дві тисячі двадцять четвертому році на пенсію, медицину, допомоги і інші соцвитрати. Це третина всієї економіки країни. Найбільші статті – це чотириста тридцять два мільярди – це охорона здоров'я, чотириста дев'ять – це пенсії, сто сорок мільярдів – це підтримка сімей і п'ятдесят вісім мільярдів Bürgergeld. Ну, якось, чесно кажучи, е, взагалі е, нам це все завжди так тикають, але дивіться, охорона здоров'я чотириста тридцять два мільярди, а Bürgergeld п'ятдесят вісім мільярдів. А ще цікавіша цифра – шістнадцять мільярдів – це допомога біженців та базові виплати. Сопоставили, ну, скільки витрачають на нас і як голосно про це говорять в медіа, який це насправді популізм, біженська тема, і ця вся ксенофобія. Це чисто популярна тема. чотириста тридцять два мільярди охорона здоров'я, чотириста дев'ять мільярдів – це пенсії, і шістнадцять мільярдів – це допомога біженцям та базові виплати. Ну, я б почав би з оптимізації, мабуть, витрат на охорону здоров'я, як мінімум. І це я кажу не про те, що там зменшувати просто видатки на охорону здоров'я. Я говорю про те, що зменшити бюрократію, там, якісь лишні сертифікації непотрібні е, прибрати для того, щоб це здешевшить е, продукт, скажімо так, цілком послугу е, медичну. І, відповідно, також е, З нехваткою кадрів, відповідно, також бюрократію скоротити. Ось так, з підтвердженням кваліфікації, наприклад, для українських тих самих медиків. І вже там буде така сума економії, що ну, ці шістнадцять мільярдів з чотириста тридцяти дев'яти ну, перекривають це. Це скільки, це скільки, порахуйте, відсотків чотириста тридцять два і шістнадцять мільярдів, тобто співвідношення там п'ять відсотків чи скільки. Ну таке, чесно кажучи. І при цьому всьому Фрідріх Мерц вже розклав карти на стіл і каже, соціальна система у нинішньому вигляді неплатоспроможна. А соціальні об'єднання відповідають, неплатоспроможний не соціальний бюджет, а політики, які бояться реформ. І от ще я вам розповідаю цю новину і думаю, стоп, а ці ж всі гроші, вони кажуть, от видатки на систему охорони здоров'я. А куди ми платимо заробітної плати кожного місяця більш ніж двісті євро, наприклад, з мінімальною? Тому таке, поки Мерц лякає німців крахом соцдержави, в суспільстві, ну це ж предвиборно все, в суспільстві її популярність тільки зростає, як ми бачимо. Люди сприймають соціалку насправді не як витрати, а як страховку від якоїсь кризи. Тож політично відмовитись від неї дорівнює собі самостріл в ногу. І поки уряд свариться чи займається передвиборчою агітацією, чи це кінець епохи, чи нова можливість якась, от, рахунок насправді виставляють усе тим же самим платникам податків. Соцрік для пенсіонерів або панщина два нуль по-українськи, можна так сказати. У Німеччині вже давно діє соціальний рік для молоді. Хочеш після школи, йдеш не одразу в університет чи на роботу, а рік працюєш у соціальних проєктах. Лікарні, догляд, благодійність і таке інше. Отримаєш за це копійки, але досвід і плюс один у карму. Марсель Францшер, глава Німецького інституту економічних досліджень, пропонує, а чому б і пенсіонерам теж не закатати соцрік? Допомога у сфері догляду, охорони здоров'я, навіть в Бундесвері. Жодної зарплати, лише невеликі компенсації. Аргумент: покоління бейбі-бумерів народило занадто мало дітей. Тепер бракує робочих рук, нехай самі і відпрацьовують цей дефіцит. ес о еф о де, соціальна асоціація, відреагувала одразу і сказала: ага, ви серйозно? Люди не заводили чотирьох дітей, бо банально не могли собі дозволити, а тепер ще й караємо їх соцроботою. Профспілки також вже відреагували. Люди десятиліттями тягнули економіку, а тепер замість відпочинку на пенсії на безкоштовну роботу. Ні, дякуємо. Але ось цей науковець Францшер насправді проговорив у голос те, про що вже шепчуть політики. Ресурсів не вистачає і демографія нищить систему.
Молоді мало, старих багато, а система соцзабезпечення тріщить. Тому дедалі частіше і лунають такі думки, що пенсія не дорівнює кінець роботи, а зміна її формату. І якщо сьогодні це виглядає як добровільно-примусова благодійність, завтра цілком може перетворитися на конкретний закон. Але проблема насправді не в тому, що хтось колись народив замало дітей. Ну, і в цьому теж, але звинувачувати тут нікого не можна. Тому що проблема фактично в тому, що політики десятиліттями консервували і відкладали ці реформи, бо вони не популярні, а це мінус рейтинг і якось нехай наступне. Але бачите, в що впирається зараз Німеччина. І тепер, коли система сиплеться, це нагадує цей старий анекдот, що папа, а що, тебе там грошей стало менше, тепер е- ти будеш менше пити? Ні, синку, ви будете менше їсти. Ось так і пенсіонери будете менше жити, більше працювати. Цей епатажний образ вже два тижні не сходить зі шпальт газет. Я такий думаю, та ну, а хто ж це ж такий? Нова поп-зірка? Ні, це Марла Свеня Лібіх, праворадикальна зомбі-зірка німецької політики, яка то зникає, то повертається, то знову мутує навіть. Колись вона була просто Свеном Лібіхом, відомим на всю Німеччину екстремістом. Травив він зелених, обзивав соціал-демократів, кидався на протести проти коронаправил і таке інше. Суд дав йому вісімнадцять місяців тюрми. І крапка. Але Свен вирішив <laughs> перезапустити серіал. Зробив, як то кажуть, ребрендинг і став Марлою Свенею. І завдячуємо ми Selbstbestimmungsgesetz. Тепер змінити стать так само легко, як і аватарку у Тіктоці. І от відповідно до всього цього, тепер Марла мала зайти в жіночу тюрму в Хеймці. Але замість цього її фан-клуб почув: «Привіт, почуваюся зле і взагалі я вже в третій країні. Чао!» Тобто він втік. Поліція розводить руками у соцмережах новий пост від неї. Мовляв, навіть адвокат нічого не знав. А далі серіал стає політичним трилером. Міністр Добриндт грукає кулаком, вона зловжила законом про самовизначення, міняти негайно цей закон потрібно. С П Д йому відповідає: заспокойся, це виняток, закон це святе, хай навіть ним користуються радикали для втечі з тюрми. Лібіх усе життя боровся проти системи, і тепер саме система дала їй чи йому ідеальний інструмент, щоб втікти. І він буквально використав прогресивне ось це право, щоб показати, що демократію можна дурити. І ось ця тепер праворадикалка стала найкращим аргументом проти цього ліберального закону.
Тому ця новина дійсно незвична, в принципі, як і образ цього праворадикала чи праворадикалки, і трошки нас відволікає від ось цієї рутини обмеження соціальних виплат. Тож це, можна сказати, трошечки нам нагадало, що парламент може виглядати як Netflix. Ми впораємось або «Wir schaffen das», і це десять років тому Ангела Меркель сказала цю фразу, яка дійсно війшла в історію. І поки хтось почув в ній дійсно надію, наприклад, як ми, інші – початок кінця Є С. І це саме той випадок, коли вся історія влазить в один кадр. дві тисячі п'ятнадцятий рік Меркель каже «Wir schaffen das». А AfD, яка вже майже лежала в політичному морзі, раптом оживає і каже: а ми цього не хочемо. І ось так з'являється ідеальний ворог. Біженці плюс Меркель дорівнює політичне паливо на наступні десять років. Соціологи кажуть, було два великих стрибки. AfD в дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому роках, коли була, відбувалася відповідно міграційна криза, і після дві тисячі двадцять другого року це про нас вже. Тобто кожна хвиля біженців дорівнює новий кисень для праворадикалів. І от ми зараз з вами спостерігаємо ось такий ось розворот. У дві тисячі п'ятнадцятому році кордони відкриваються, у Німеччину приходить понад мільйон біженців, Європа кричить «гуманізм». А дві тисячі двадцять п'ятий у Брюсселі готують повернення і швидкі депортації. Тепер головне гасло не ми впораємось, а центри з повернення. Настрої змінилися так, що міграція тепер топ-тема на всіх виборах в усіх європейських країнах. І на цій хвилі вже виросли уряди популістів не тільки в Німеччині, як AfD, а й в Австрії, в Нідерландах, у Франції, Ле Пен і, звісно, в Польщі. Про це на цьому тижні ми також робили детальний розбір, і подивіться, будь ласка, якщо пропустили, там є що послухати. Але цікаво інше. Саму Меркель AfD зараз навіть не треба атакувати, бо це робить Фрідріх Мерц. Дистанціюючись від її спадщини, він фактично підтверджує, ну так, AfD були праві. А для виборця це звучить як легалізація радикалів. Ось і все. Іронія в тому, що без Wir schaffen das AfD могла залишитись дивною партією проти євро. А тепер це найбільша опозиція. Виходить, фраза, яка мала об'єднати Німеччину, об'єднала лише одних проти інших. Щодо ставлення до українців у Є С, тут система, можна так сказати, дала збій, бо виявилось, що біженці бувають свої і чужі.
Українці отримали більше і одразу. Я кажу про доступ до ринку праці, про Bürgergeld замість Азюля і інтенсивну інтеграцію. Але й опинилися, звісно ж, в центрі уваги, бо разом із кращими умовами отримали і високі сподівання на швидку інтеграцію і поповнення робочого фонду саме кваліфікованими кадрами. У підсумку навіть цифри не так важливі, як сам дискурс. Неважливо, скільки людей реально приїхали. Важливо, як це показали на виборах і в медіа. І коли європейські політики обіцяють жорсткішу міграційну політику, то це більше не про факти, а про емоції виборців. Для нас у Європі це досвід, теж урок, можна так сказати. Сьогодні двері відкриті, але ми бачимо, як швидко може змінитися настрій, якщо політикам вигідно зіграти на теми інших. До речі, саме це зараз відбувається у Польщі, як в цьому випуску ми зробили розбір, ще я вам нагадую. Тому, мої любі глядачі, пам'ятайте, що в Є С гуманізм працює, але завжди з датою закінчення. І якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році було «Wir schaffen das», то в дві тисячі двадцять п'ятому це звучить як «ми впораємось, але не з усіма». Якщо хочете бачити більше, підпишіться просто зараз. Нам важлива ваша підтримка. Лайк, коментар і підпис – це те, що тримає нас на плаву у стрічці Ютубу. Але найголовніше – наш Telegram. Саме там ми публікуємо головне раніше за всіх і даємо більше контексту, і часом те, що не проходить цензуру платформи. Посилання в описі, не забудьте перейти. Тому, якщо цінуєте незалежну аналітику, без паніки та пропаганди, підпишіться. Тут не просто новини, тут зміст.